Добрий вечір. Слава Україні!
Слава героям, вітаю вас.
Пане Дмитре, як ви вважаєте, чому відбуваються такі зміни у військовому керівництві так Росії? Все ж 12 років Шойгу був міністром оборони, а тут раптом він стає секретарем Ради безпеки, яку останні 16 років очолював Патрушев. Як відомо, він один з найбільш наближених до Путіна силовиків. Ну і варто зазначити, що зміни ці відбуваються на тлі наступу Росії. Що думаєте про це?
Логіка тут в тому, що Путін старішає і його політика починає бути подібною на політику Єльцина, оточувати себе членами сім'ї і людьми, максимально наближеними до сім'ї. Наприклад, Білоусов – це людина, яка в ряді бізнес-проєктів з дочкою Путіна і добре себе в цих бізнес-проєктах показала. Наприклад, Ковальчуки є, от Ковальчук – віце-президент фонду, який очолює Кабаєва, цивільна дружина чи коханка Путіна. І саме тому його син зараз очолює контрольно-ревізійне управління. До речі, до цього фонду дуже близький Абрамович, і саме тому Абрамович зараз на переговорах на основних із Європою, з Україною, і от вся тіньова частина перемовин – це на Абрамовичі. Тобто тут в цьому саме ця логіка, що сім'я, люди близькі до сім'ї, і цим це і потрібно пояснювати, а не якимись там такими страшними планами, які от нам Інститут вивчення війни розповідає. До речі, у цього самого Білоусова, який жодного дня не служив в армії, це дуже добре. Ну, верніше, погано, що зняли Шойгу, тому що ми встигли до нього звикнути, і нас задовольняють саме такі люди, корупціонери, крадії, які погано розбираються в матеріалі. До речі, на виході Герасимов десь за місяць швидше всього приберуть і Герасимова, поміняють його на кого-небудь іншого. Дисертація Білоусова називалася таким чином: «Імітаційний підхід до моделювання взаємопов'язаних процесів формування та використання оборотного капіталу». Тобто найбільше, що його цікавить в Міністерстві оборони, це оборотний капітал, і задіювати він буде імітаційний підхід згідно теми своєї дисертації. В принципі, це нас задовольняє, як українців. Будемо сподіватися, що красти він буде не менше, ніж крав Шойгу, а розуміти в військових справах буде іще менше, ніж Шойгу. Так що я думаю, що нам хвилюватися особливо не варто.
Але все ж, чого можна очікувати від Білоусова в ролі очільника Міноборони РФ? Так, ну, відомо вже, як ви сказали, що він економіст, мало пов'язаний з військовою справою. В нас перший наш експерт, який вмикався, говорив про те, що, ймовірно, це означатиме тепер, що армія РФ, військові будуть забезпечені всім, що потрібно, економічно, там зброя, тобто все буде спрямовано на них. Як ви думаєте, чого можна очікувати?
Я думаю, що це не пов'язано з загальною логікою розвитку РФ. Я думаю, що справа йде в тому, що все-таки грошей в РФ стає менше, незважаючи на всю нафтоторгівлю, яка продовжується, але Китай розраховується внутрішніми юанями, які треба переводити ще в зовнішні юані конвертувати. Тобто проблеми існують дуже великі, і, відповідно, потрібно концентрувати прибутки якось в одних руках і ділитися з якимось малозрозумілим Шойгу, хоча він і майже рідна людина, але може постояти і в сторінці, він відправлений на пенсію, тому що Совнацбез – це пенсія, само собою, для Шойгу. Він там нічого не значить. А краще в сімейному колі мати всі можливі прибутки, і саме з цим це і пов'язано. Тобто зменшувати рівень корупції в їхній армії не потрібно, і більшої раціональності, будемо сподіватися, що не буде. Тим паче, що новій людині на чолі Міністерства оборони потрібно буде розібратися в багатьох процесах, змінити дуже багато чиновників, вибудувати кадрову вертикаль під себе. На це піде дуже багато часу, встановити нові бізнес-ланцюжки. Тобто не думаю, що так уже швидко покращиться постачання російських збройних сил.
Ну, будемо сподіватися, що це лише погіршить ситуацію і їхні справи. Також є інформація, що українське керівництво може піти на вимушене перемир'я з Росією через наступ армії РФ на Харків. Про це принаймні пишуть журналісти The New York Times. Кажуть, що наступ може стати причиною остаточної деморалізації українців та їхніх союзників. Ну, пане Дмитре, як ви тут оцінюєте, так, чи може це призвести до перемир'я чи розмов якихось про це? Тому що все ж, як очікується, західна зброя так має допомогти стабілізувати ситуацію на фронті. І в червні очікується саміт в Швейцарії. Що ви про це думаєте? Чи можна це якось пов'язувати?
Я думаю, що українців значно більше деморалізують соціальні мережі, ніж ситуація на Харківщині. У нас, на жаль, країна не переведена на військові рейки, і чорні роти іще не заткнули, і у нас кожен може вести деморалізуючу пропаганду, яку захоче, підтримувати московицький ПСО, московицьку пропаганду, сіяти паніку, агітувати проти мобілізації, тобто займатися чим завгодно і за це не мати жодної відповідальності. Оце по-справжньому деморалізує українців. Тобто українців деморалізує відсутність нормальної репресивної системи, яка необхідна в часи війни. Звісно, що деморалізує діяльність бюрократії значною мірою, і ми це бачимо, що, наприклад, на добудову гілки метро на Виноградар в Києві виділено 14 мільярдів гривень, в той час, як київська бюрократія виділяє на допомогу фронтовим бригадам 300 мільйонів гривень. А мало би бути навпаки, я думаю. А в ситуації під Харківщиною звичайні бої, нормальні, наші війська їх нормально ведуть, зараз нормально застабілізували ситуацію, <clears throat> вбили дуже багато ванюшек за останній час, от саме за останні 2 дні. Тобто там, в принципі, все непогано на цій самій Харківщині. Зараз іде. Звісно, що хотілося б, щоб цього наступу не було, але в такому випадку він би був би більш сильний на Донеччині. Не тільки ми змушені відволікати резерви на Харківщину, вони ж теж мають відволікати резерви на Харківщину. Тобто ті війська, які могли б наступати зараз на Часів Яр, вони пробують наступати зараз на Вовчанськ з дуже великими втратами. Вони навдовиж погано забезпечені, до речі. Тобто ні безпілотників, ні нормальної зброї піхоти у них нема, саме тому у них такі великі втрати. Будемо сподіватися, що так буде і в подальшому. Наступ здійснюється переважно силами піхоти. У них і піхоти погано забезпеченою. Тобто кіпішувати в цьому смислі поки що не варто. Звісно, вони можуть перекинути туди великі війська, але звідки їх брати? Знову таки їх доведеться забирати з-під Часового Яру чи з інших напрямків, а це буде означати, що там нашим хлопцям буде полегше. Тобто на війні як на війні, і тут не потрібно, я думаю, розводити зайвої паніки.
Я хочу з вами ще про Бєлгород поговорити. Там днями обвалився житловий будинок, загинуло 15 людей, і Міноборони Росії визнало, що до руйнування причетна їхня ППО, так нібито відбивали атаку українських ракет. Водночас команда розслідувачів Conflict Intelligence Team каже, що з великою ймовірністю по будинку влучив російський боєприпас, а не український.
Тут процитую: версія про те, що ракета від української точки У могла так змінити свою траєкторію під дією ракети ППО, щоб ударити з цього боку будинку, здається нам малоймовірною. Ну, а тут також деякі експерти кажуть, що руйнування багатоповерхівки в Бєлгороді може бути провокацією Росії, і це нібито має пояснити громадянам РФ продовження війни з Україною. А як ви вважаєте, чи могла Росія сама вдарити так по житловому будинку на своїй же території, що спричинило загибель багатьох цивільних?
В минулому Росія багато разів вдавалася до такого роду заходів, тобто знищувала своє населення. Ми пам'ятаємо всі ці підриви часів Чеченської війни. Але в даному випадку мені здається, що це помилки, чи відірвався КАБ їхній, не туди полетів, це якась помилка їхньої ракети, а не свідома діяльність ФСБ, тому що ми по рівню їхньої пропаганди і по рівню їхньої істерики не видно, щоб це була заранньо спланована провокація ФСБ. Тобто вони більше зараз шукають якісь версії, виправдовуються вже навздогін. Якби це був намірений підрив, то їхня пропаганда працювала би на випередження.
А от ви казали, що такі провокації з будинками вже були в минулому, так? Нехай, якщо цього разу це була їхня помилка, але чи загалом може таке повторитися, так, що це вже буде сплановано?
Звісно, може. Тобто <laughs> їхня сильна сторона в тому, що вони взагалі не шкодують своє населення ні в м'ясних штурмах, ні тоді, коли потрібно мотивувати їх якимись масовими вбивствами. Це цілком можливо, але я думаю, що це швидше можливо де-небудь в Москві, в Петербурзі, в якихось значних центрах, тому що нікого там не налякає і не збентежить. В якомусь Бєлгороді, я думаю, що мало хто із московитів знає, де той Бєлгород знаходиться, і співчувати якимсь селюкам ніхто не буде. А якщо в Москві що-небудь відбудеться в метро чи на якомусь умовному Каширському шосе, то тоді їх це значно більше задіватиме.
Також тим часом в ніч на 13 травня у Липецькій та Білгородській областях РФ горіла нафтобаза та підстанція Єлецька. Ну, знаємо, що українські спецслужби не коментують офіційно атаки безпілотників на об'єкт російської ВПК та нафтопереробної галузі. А водночас СБУ та ГУР неодноразово наголошували, що це законні цілі для України. І тут запитання в цьому контексті, так, наскільки перенесення війни на території Росії є важливим фактором у війні, так? Чи є це важливішим, до прикладу, аніж дипломатичні зусилля чи запровадження санкцій проти РФ?
Ну і все важливо, тобто, окрім дипломатичних зусиль. Тобто, звісно, що і санкції дошкульні, що б там хто не казав, і перенесення війни на територію ворога теж працює. Мусимо сказати, що от зараз, буквально, можливо, вчора, московити відновили в повному обсязі експорт нафтопродуктів. Тобто потрібно продовжувати. Вони все-таки встигли достатньо швидко відновити ці втрати, які вони зазнали в результаті наших попередніх ударів по нафтопереробній структурі, а отже, по ній потрібно бити постійно для того, щоб погіршити їм цей експорт нафтопродуктів. Треба нам війна на території РФ, це саме те, що потрібно і в технічному плані, і в воєнно-технічному плані, і головне в моральному плані. Народ України повинен знати, що вони там страждають і за тисячу кілометрів від фронту, а не тільки ми страждаємо, що війна ведеться не тільки на нашій території. І якщо ще 2 роки тому це здавалося дикою думкою, що, виявляється, можна воювати в глибині території РФ, то зараз всі вже мріють і хочуть, це вже загальнонаціональна мрія, коли війна буде перенесена вже повністю туди, на їхню територію. І це обов'язково станеться.
Ну, власне, комплексний підхід має бути, аби пришвидшити перемогу України.
Ну, саме так, саме комплексно, ніде і ніколи пасивна оборона не бувала ефективною. Ефективною може бути тільки активна оборона, тоді, коли оборона супроводжується контрнаступами, вилазками, диверсіями в тилах ворога. Так, в часи середньовіччя кожна фортеця будувалася не тільки так, щоб туди було важко зайти, але й так, щоб з неї було легко вийти для несподіваних ударів по тим військам, які здійснюють облогу чи штурмують фортецю. Те саме і ми не тільки маємо дбати за оборону, але маємо дбати і за наступи і диверсії в тилах ворога. І українські спецслужби, і Збройні сили дедалі краще вміють це робити. Тобто ми вчимося, і зараз, я думаю, що українці найкращі фахівці в світі в цьому плані вже.
Ну і західні партнери мають невпинно допомагати. От з'явилася інформація в мережі, що Естонія серйозно розглядає відправлення своїх військ на захід України для тилових робіт, щоб замінити українських військових, які натомість зможуть вирушити на фронт. Ну, тим часом Лавров заявив, що Росія готова воювати з країнами Заходу, якщо ті відправлять війська на поле бою, перепрошую, в Україну. Ну, так раніше про відправку військ досить серйозно говорив Макрон, президент Франції, тепер от Естонія. Що стоїть за такими заявами? Чи це реальний розвиток?
Ну, поки що це не виглядає дуже реальним. Макрон заявляє про можливість відправки військ в Україну, натомість відправляє французьких дипломатів на інаугурацію Путіна. І це погано його характеризує. Але будемо сподіватися, що Москва сама допоможе приймати правильне рішення Європі. Посилюється диверсійна активність Московії в країнах Євросоюзу, і в Польщі, і в Німеччині, і навіть в Швейцарії, і навіть такі люди, які завжди на все закривають очі, як швейцарці, визнають, що диверсії останніх років на залізниці, вони мали серію таких диверсій, це справа рук не ліваків, як вони вважали раніше, а справа рук московської агентури. Це і в Швейцарії, і в Німеччині. І всі очікують, що ця диверсійна активність Московії буде посилена. А отже, Європа буде зацікавлена і в диверсійній активності українських спецслужб і Збройних сил всередині території Росії і в своїй активізації для Заходу, для захисту від такого роду активності, бо поки що вони не мають чим протидіяти, дуже слабкі контррозвідувальні служби традиційно в країнах Європейського Союзу та і в Сполучених Штатах. У Сполучених Штатах доволі сильна розвідка військова, ЦРУ послабше. Там є різні розвідки і різні спецслужби, як і в кожній країні. Вони не обходяться однією спецслужбою і однією розвідкою, але контррозвідувальні заходи у них завжди були слабкими. Там все протікало завжди. Те саме в Європі. Вони не знають, як захиститися від і диверсійної, і шпигунської активності РФ, від їхніх інформаційних спецоперацій, від їхньої пропаганди. Це все у них дуже погано. Навіть у нас, при тому, що вони в українському інформаційному полі роблять, що хочуть, і при активності їхньої агентури у нас навіть в українських спецслужб виходить значно краще захищатися, ніж у спецслужб Європейського Союзу.